Всім доброго дня! Сьогодні у нас 15 березня, ми продовжуємо роботи в розсаднику, а саме зрізання минулорічних окулянтів. Це у нас друге поле, тобто тут в минулому році була висаджена підщепа, заокульована, і зараз ми зрізаємо окулянти. Ну, на даному участку ось частково вже зрізано, бачите, купи хмизя поставлені, їх будемо виносити, палити. От там сад, там елеватор. От, да, ми повертаємося до нашої ділянки, а ми отут зрізаємо. Ну, в даному випадку ми зрізаємо абрикосу, привиту на жарделю. От ви можете побачити висоту самої підщепи, мають бути дуже гарні потужні саджанці. А ось так безпосередньо виконується ця робота. Ось бачимо брунька і зрізається на 5 мм вище бруньки. От. Для зручності саме на таких підщепах дуже цілесообразно використовувати ось такий секатор електричний, який значно зменшує зусилля на руку. Тобто ним набагато швидше зрізаємо і при цьому працівникам не потрібно докладати стільки зусиль, щоб виконати цю операцію. От. Значить, що по сортам, по саджанцям, в описі до відео я додам перелік сортів, які будуть. По культурам це буде груша, яблуні, персики, сливи, абрикоси, нектарин, черешня, вишня. От, і, мабуть, все. Да. От, також вирощуємо виноград і низькорослі скороплідні горіхи. От, кому буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. Дякую всім за увагу. До побачення. Ми продовжуємо роботу. Залишилось ще небагато. На цій ділянці, а є ще дві, де є яблуні і груші. Дякую всім за увагу. До побачення.